Останній день лютого. Час підбивати інформаційні підсумки тижня, що минає, і сьогодні у нашому випуску. У понеділок, двадцять четвертого лютого, на мітингу городяни висловили підтримку міському голові. Новостворена громадська організація «Майдан» оголосила про свої наміри. Актуальне інтерв'ю з міським головою про суспільно-політичну ситуацію у Виноградові. Створити дамську сумочку власноруч – це запросто може місцева дизайнерка. Юнацька природоохоронна акція «Збережемо життя первоцвітам». Зранку в понеділок, двадцять четвертого лютого, під міською радою зібралися сотні людей. Приводом до такого масового зібрання послужили чутки про заклики до відставки міського голови та образи на адресу міських депутатів.
Ніхто не піднімав питання, ож мера треба зняти. Тоді все казалося, що буде створюватися народний контроль.
Я би хотіла бачити, де є оті документи на базі цих трьох політичних сил, де, що вони зареєстрували той Майдан. І дуже було мені неприємно вчора почути, що ми, депутати міської ради, є бидло.
Депутати міськради, представники бізнесу та духовенства, робітники та пенсіонери, службовці практично одностайно висловили підтримку міському голові Степану Бочкаю.
Я, по-перше, хочу подякувати всім вам за те, що ви прийшли, що в цей складний час ви прийшли підтримати діючу міську владу, яка працює на Виноградів, яка живе Виноградовом. Тут є депутати міської ради, які не перше скликання, і я, і мені ви довірили не перше скликання бути міським головою. І вони можуть підтвердити, що на першій же сесії кожного скликання я закликав: люди добрі, шановні депутати, нас вибрав народ, нас вибрав народ невеликого міста, нас вибрав народ і всі політичні подобання, десь велику політику лишимо ми позаді. У нас є за нами громада, у нас є плани, у нас є що робити для того, щоб задовільнити потреби наших людей.
Це може кожен підтвердити. І слава Богу, депутати відкликнулись на це. І слава Богу, нам за ці роки, за ці шість, сім, вісім років вдалося зробити багато. Ми створили позитивний імідж нашому місту завдяки нашій спільній роботі. І не лише депутатського корпусу, спільній роботі всіх нас.
Наразі я не в ударі і ніякій партії не симпатизую. Без політичних ніяких амбіцій. Е, не перебивайте, будь ласка.
Так, Юрій Іванович, давайте.
Дайте мені це висказати. На попередніх віче, е, стоячи так само на Майдані, я не міг е, осторонь стояти, тому що то, що твориться в Києві, і то, що творилося в Києві, я думаю, е, кожне серце зацепило. Але слухавши, але слухавши е, Магоча Михайла Михайловича, від нього були деякі слова, що депутати міської ради на чолі з міським головою, коли були вибори, так вони їли з наших рук, а коли вже їх вибрали, то вони нам серуть на голову. Михайло Михайлович, ваші слова. Мої? Е, таке право, е, чи не мав він таке право сказати, то вам рішати е, громаді міста. Але я вам е, доведу один факт, що у дві тисячі тринадцятому році місто Виноградів зайняло по розвитку регіонів третє місто в області. Це чому?
На стихійному мітингу спалахували бурхливі суперечки, пристрасті, іноді просто зашкалювали.
Наша основна мета всіх, що ми приходили, була така. Значить, контроль за владою, якого кольору вона би не була. І зараз починаються дії. Ми будемо подавати юридичні документи, най розбирається. Я, я, я теж так же само, як ви, поважаю цю людину за те, що він зробив в нашому, в нашому городі і районі дуже багато. Іде до того, щоб взяти контроль за, за владою, за використанням наших грошей, всіх наших грошей, все.
Щоби люструвалася вся влада. Сьогодні в Закарпатській області партію регіонів Народна Рада об'явила люстрацію партії регіонів, комуністів, ЄЦУ, Любімова, усіх. Нам треба по-новому строїти владу.
Звітувалися перед своїми виборцями?
Коли я звітувався, як...
Коли звітувалися? Коли? От відзвітуйтеся тепер усі. Я ж Я такий, я член громади, відзвітуйтеся перед нами.
Після двогодинної дискусії виявилося, що опоненти в принципі бажають одного – взаємного порозуміння та процвітання рідного міста. Відеоверсію цих подій дивіться на нашому офіційному сайті Т Р К Виноградів крапка ком крапка ю а.
Минулої неділі, двадцять третього лютого, в центрі Королева зібралося багато людей. Над пам'ятником Королівському Євангелію піднявся державний прапор із чорною стрічкою, а під ним загорілися десятки поминальних свічок. Так королівчани вшанували пам'ять людей, які загинули на Майдані у Києві. Сумну церемонію відкрила депутат райради Оксана Роман, потім виступили ті жителі селища, які особисто їздили до Києва у центр народного спротиву. Священники греко-католицької церкви відслужили молебень, затим вихованці місцевого сиротинця заспівали духовні пісні. Їх підхопили всі присутні. Місцеві активісти, члени греко-католицької громади, просто небайдужі громадяни зібрали понад дві тисячі гривень пожертвувань, які будуть передані на потреби сімей загиблих майданівців. Того ж дня, двадцять четвертого лютого, після обіду на центральній площі Виноградова знову зібралися люди, щоб проголосити про початок діяльності новоствореної громадської організації «Майдан». Один із ініціаторів її утворення, голова районної організації ен ер у Михайло Лісіцький, наголосив на необхідності народного контролю над діями влади у час бурхливих політичних подій сьогодення. Майданівці мають намір відстежувати фінансові операції органів влади, контролювати процес прийняття рішень, щоб запобігти корупції. Особливе занепокоєння вони висловили щодо діяльності чи, навпаки, бездіяльності прокуратури, суду, інших правоохоронних органів.
Перш за все хочу сказати, що це є віяння часу, що у нас створена така організація. Практично не тільки в нас, вона по всіх районних центрах нашого краю ця організація створена. І вона створена, власне, тими активними людьми, які мають активну позицію стосовно суспільно-політичного життя не тільки на Закарпатті, у місті, а й в Україні. І, відповідно, зразу після тих жахливих подій, коли Беркут бив студентів у, на Майдані, от на другий день от нас зібралося шість чоловік, і ми поїхали на Майдан. От звідти тоді все і почалося. От, е, е, нас ставало все більше і більше, і ось уже третього січня нас зібралося біля сімдесят, сімдесят з чим-то двох чи трьох чоловік, не знаю. Ми були збори проведені у великому залі райдержадміністрації, і тут там було прийнято рішення стосовно створення нашої, нашої організації «Майдан». Ми створювали Майдани, організації по місцю проживання. І у нас ця організація створена і в Ужгороді, і тут, і в Києві. Практично у нас є підпорядкування, в якому розумінні нас, нас не обмежують правами, нас не об... але практично тут немає якогось такого чіткої Вказівки, що робити, як, інструкції, нема таких. От ми, власне, маємо реагувати на потреби населення нашого, громадян наших. І от в тому закладена саме така, я думаю, демократичний підхід нам, який треба юридичний статус чи фізичний, і зупинилися на юридичному статусі, і протоколи зібрані все від третього січня, і, власне, згідно з законодавством, ми маємо право упродовж шістдесяти днів занести до юстиції.
Свої позиції висловлювали представники депутатського корпусу, активісти, просто небайдужі громадяни.
У нас в Виноградівському районі створена громадська, громадське об'єднання «Майдан». Уже в нас є порядка двохсот людей, які примкнули до цієї громадської організації. Значить, трохи ще не відшліфовані деякі, скажімо так, нюанси стосовно офіційної позиції Майдану, хоча офіційна позиція Майдану повинна бути тільки демократична, тільки на основі тих подій, які відбулися в державі.
А сама організація, вона є вже зареєстрована у відділі юстиції, так як то встановлений порядок.
Так, ми маємо шістдесят календарних днів для реєстрації у Міністерстві юстиції. Ми вже подали документи, але ще офіційної реєстрації не отримали.
Відеоверсію цих подій також дивіться на нашому офіційному сайті. За повідомленням інтернет-сайту «Севлюш.Інфо» у Виноградові побував керівник Закарпатського громадського руху «Правий сектор» Олександр Сачко. Під час зустрічі з виноградівцями за участі мера він розповів про мету діяльності організації, яка полягає в охороні громадського порядку, недопущенні протиправних дій у населених пунктах, а також те, що кожен район, місто чи село має сам створювати такі загони самооборони, які повинні діяти спільно з місцевою міліцією. Також Олександр Сачко спростував причетність правого сектору до будь-якої політичної сили. Тренінг за участі представників Корпусу миру С Ш А в Україні провели у міській школі номер шість Лемаковиця. Саме тут працює волонтерка із Лос-Анджелеса Робін Ловел, яка вчить школярів англійської мови і сприяє візитам до навчального закладу цікавих особистостей. Найменша школа у нашому місті намагається найактивніше брати участь у поважних проектах. Зокрема, має співпрацю з Корпусом миру, неполітичною, нерелігійною організацією, метою якої є професійний обмін та зміцнення миру та дружби між людьми різних національностей і культур.
Завдяки Корпусу миру США в Україні і програмі ПЕПФАР реалізовується цей тренінг у вашій громаді. Проблема є надзвичайно актуальною, зважаючи на те, що кількість випадків ВІЛ-інфікування на Україні з кожним днем зростає. Практично постійно, кожної секунди хтось інфікується, і це є важливо. Як сьогодні стало відомо, у таке загальне число у Виноградівському районі людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією, є, сягає більше тисячі. З них тільки сто чоловік, сто людей, біля ста людей знають про те, що вони живуть з ВІЛ-інфекцією. Проблема полягає в тому, що якщо своєчасно не дізнатися, а за зовнішніми ознаками ми дізнатися про це не можемо, якщо своєчасно людина не дізнається про те, що вона живе з ВІЛ-інфекцією, це грозить передчасною смертю. Водночас, якщо людина своєчасно дізнається, якомога швидше дізнається про те, що вона живе з ВІЛ-інфекцією, вона може розпочати своєчасне лікування і прожити весь свій вік у доброму здоров'ї і в доброму самопочутті. Тому я звертаюся до жителів Виноградова про те, що не бійтеся, і хай всілякі пересуди, які стосуються ВІЛ-інфекції, не будуть для вас перешкодою для того, щоб своєчасно дізнатися, чи немає у вашій крові вірусу імунного дефіциту людини. Для цього необхідно просто піти до кабінету довіри чи до будь-якого лікаря, який скерує вас в лабораторію. І абсолютно анонімно, конфіденційно, ніхто про це знати не буде, окрім вашого, вас і вашого лікаря, якому ви довіряєте, про те, що ви живете з ВІЛ-інфекцією.
Районний тренінг з питань профілактики ВІЛ-СНІДу проходив з використанням інтерактивних методик, які згодом у своїй професійній роботі можуть використовувати вчителі на заняттях. Багато було рольових ігор, тестувань та інших розробок.
Без сумніву, я не скажу нічого нового. Ця тема актуальна, актуальна для України, актуальна для нашого краю, для нашого міста. Але на мою, на мою думку, на моє тверде переконання, мені б дуже хотілося, щоб ця робота не була буденною і просто інформаційною. Як на мене, то краще дойде до дітей, до вчителів, якщо це буде роблено щиро і якщо це буде вражаюче. І тому я вважаю, що ці тренінги практичні є якраз дуже корисними для моїх вчителів. Ми вже зробили традиційними проведення районного столу, круглого столу. І от я побачила і почула від дітей, що це якраз є для них більш ну, переконливим, коли вони побачать або почують факти, які вражають, які проймають, які є, на превеликий жаль, дійсними.
Також Виноградівська школа номер шість Лимаковиця перемогла і в національному проєкті «Відкритий світ».
В кінці тренінгу всі учасники отримають отакі сертифікати.
з підписом директора Корпусу миру, які засвідчують, що вони пройшли спеціальну підготовку і мають можливість проводити аналогічні тренінги у себе в школах.
Передача Виноградівського телебачення «Трибуна депутата» цього тижня спілкувалася з міським обранцем Йосипом Вайдою. Повтор програми дивіться у нашому суботньому ефірі о чотирнадцятій годині за київським часом і, звичайно, на нашому офіційному сайті. Ем ен ес повідомляє, на території Виноградівського району сталися наступні події. двадцять першого лютого о четвертій годині сорок п'ять хвилин здійснено виїзд на пожежу в легковому автомобілі «Опель Вектра» на вулиці Ардовецькій у Виноградові. В результаті пожежі пошкоджено права шина автомобіля, лакофарбове покриття правого крила, пластмасова решітка вентиляції, причина пожежі встановлюється. Пожежу ліквідовано до прибуття чергового караулу. двадцять третього лютого о дев'ятнадцять тридцять здійснено виїзд на пожежу в будівлі для утримання тварин в село Пийтерфолво, вулиця Ракоці. В результаті пожежі знищено дерев'яне та шиферне перекриття. Пошкоджено також частину домашнього майна. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. двадцять шостого лютого о п'ятнадцять п'ятдесят п'ять пожежа сталася в житловому будинку в Олешнику, вулиця Копчі. Вогнем знищено частину домашнього майна. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів. І до інших тем сьогоднішнього випуску. Необхідною, незамінною, невід'ємною частиною гардеробу сучасної жінки є сумка. А коли вона створена власними руками, стає не тільки віддзеркаленням індивідуальності, але й одним із найяскравіших модних аксесуарів власного образу. Втілює всі свої творчі задуми, навички і вміння у виготовленні дамських сумочок жителька Оноку Діана Добош. Дівчина за фахом дизайнер-графік, закінчила Закарпатський художній інститут і працює вчителем-викладачем образотворчого мистецтва у школі мистецтв імені Бели Бартока. Про своє захоплення вона розповіла нашій кореспонденції Вікторії Прображенській.
Найпершу сумку Діана створила спонтанно, обрізала свою довгу шкіряну спідницю, яку захотіла вкоротити, а затим виникла ідея із залишку тканини пошити цей аксесуар. Та через деякий час це раптове рішення перетворилося у справжнє захоплення. Так як молода талановита художниця бере активну участь у всіх творчих заходах нашого міста, минулого року вона стала учасницею фестивалю народних ремесел. Тут вона і презентувала свої вироби дизайнерських сумок.
Зовсім недавно, у серпні місяці, у нас відбувся перший фестиваль Виноградівський народних народних ремесел. І на цей фестиваль треба було представити якесь ремесло. Умільці Виноградівщини представляли свої роботи. Ну, і я думала, думала, що ж виставити, тому що займалася і з бісера щось, якісь браслети робила, зі шкіри, сережки, браслети, робила іграшки новорічні на ялинки, розмальовувала, малювала ікони або якісь тематичні роботи. І думала, як би це все представити, щоб таке одне вибрати. І тоді я згадала про свою сумку. І думаю, що було би цікаво представити сумки, тобто у сумці можна використати все.
Тоді на фестивалі ось цю льонову сумку, оздоблену шкірою, у Діани купили за сто п'ятдесят гривень. Це досить непоганий старт для початку, ділиться дизайнерка. Наразі у неї знаходиться одинадцять сумок, бо більшість дарує друзям чи продає на замовлення.
Зараз тут представлені сумки різних форм, величин, зроблені з різних матеріалів і оздоблені е, багатьма техніками. Е, тут представлена ось найперша сумка, про яку я вже говорила, вона є шкіряна. Тут шкіряна троянда, листочки, оздоблено все бісером. Можу її приміряти. Вона є дуже зручною, в неї поміщається все, що мені потрібно. Тобто я задоволена була цією сумкою, і ця сумочка спонукала мене до того, щоб розробляти далі. Це дуже цікаво працювати з розами. На мою думку, досить непогано виходить. І ще мені подобаються ланцюжки. Тобто така темна сумочка, освіжають її ці ланцюжочки світленькі. І ось така сумочка виходить, дивіться.
У створенні сумок мода не відіграє першочергову роль для хобі Діани. Вона насамперед враховує особистий стиль, а також примхи своїх замовників. Для глядачок виноградівського телебачення вона також зауважує, що у виборі сумки є основні правила.
Ну, найперше, я думаю, це є зручність. Якщо щось падає, незручно, заважка сумка, залегка, коли не відчуваєш, завжди думаєш, що вона пропала. Тобто зручність – це є одне з найперших, я думаю, таких правил. Потім друге, мабуть, це зовнішній вигляд і колір. Не можу сказати, що не, не виходять з моди ніколи такі кольори, як чорний і білий, звичайно ж, бежевий і коричневий. Треба просто підбирати, дивитися, щоб не було, людина не була як Як це світлофор, тобто, можливо, якщо є, наприклад, сумка червоною, то для підтримку цього червоного може бути якийсь елемент, тобто чи годинник з червоною, червоним ремішком, чи вже, ну тобто не слід робити таке, що от червона сумка, червоні сапожки, і ну, не варто таке робити.
Зараз на етапі завершення маленька в'язана сумочка. Молода мисткиня вже намітила і плани на майбутнє у цьому напрямку.
На даний момент я б хотіла вже попрацювати над вечірніми сумочками, маленькими, красиво, гарно їх декорувати. Маленькі сумочки, такі вечірні. Я думаю, що там будуть різні техніки. Це буде шкіра, це буде в'язання, гачкування так само.
Тема чергового випуску програми «Сам собі адвокат» стосується аліментів. Якщо ви не встигли ознайомитись з цим випуском, дивіться повтор програми у суботньому ефірі о чотирнадцятій годині та на офіційному сайті Виноградівського телебачення. Збережемо життя первоцвітам. Під таким гаслом еколого-натуралістичний центр учнівської молоді двадцять п'ятого лютого провів природоохоронну акцію на центральній площі Миру. Підтримала їх у цій добрій справі і наша знімальна група.
Природоохоронну акцію по збереженню первоцвітів напередодні весняних свят у нашому місті юнати проводять вже другий рік поспіль. Основною метою якої є привернення уваги якомога більшої кількості учнівської молоді та громадськості до охорони ранньоквітучих рослин, що занесені до Червоної книги, ознайомлення із їхніми зникаючими видами та вивчення проблем їх збереження, усвідомлення того, що дії відносно природи сьогодні матимуть результати в майбутньому.
Ми всіх закликаємо, щоб охороняли і не, ну, не зривали первоцвіти. З дітками разом, з юнатами еколого-натуристичного центру виготовляємо листівки і там закликаємо до захисту первоцвітів.
Цього року біля сорока юнатів віком від дев'яти до чотирнадцяти років зібралися на центральній площі Миру, аби ще раз наголосити мешканцям Виноградова не купувати та не зривати у лісах первоцвіти.
Зривання первоцвіту наносить невиправну шкоду природі, адже рослини не встигають розмножуватися, і їх з кожним роком стає все менше і менше. Вже за кілька десятиліть наші улюблені квіти можуть зникнути взагалі.
Збір квітів шкідливий для природи, тим, що ми не даємо можливості утворити насіння, а значить, що в лісі не з'являються нові сходи квітів. Тож, будь ласка, не купуйте первоцвіт у продавців квітів, милуйтеся ними, зберігайте Їх, малюйте і виспівуйте в віршах.
Зриваючи, продаючи та купуючи первоцвіти, ви знищуєте природу.
Кожен гуртківець екоцентру виготовив по п'ять листівок, на яких були зображені перші весняні квіти і написані заклики охороняти і зберігати їх у природі. Діти розповідали перехожим у міському сквері про проведення даної акції і дарували їм свої рукотворні листівки.
Я вам пропоную цю листівку, щоб ви не зривали квіти, не, ну, не купляли них у продавців, а милувалися ними.
Переходимо до новин спорту. У Виноградові в залі боротьби ДЮСШ пройшов молодіжний чемпіонат Закарпатської області з вільної боротьби серед юніорів та юніорок дев'яносто четвертого року і молодших. У змаганнях прийняли участь п'ятдесят три юнаки, сорок чотири дівчини, збірні команди районів та міст обласного підпорядкування. За ініціативи Федерації вільної боротьби Закарпатської області змагання були присвячені пам'яті видатного тренера Виноградова та Закарпаття Еміла Кудрона, людині, яка багато років віддала боротьбі. Відрадно, що на чемпіонаті, віддаючи шану тренеру, прийняли участь його колишні вихованці. Змагання виявилися напруженими, адже фіналісти отримували право прийняти участь у чемпіонаті України серед юніорів. У командній першості серед дівчат призові місця вибороли. У загальному підсумку командні місця розташувалися наступним чином. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами та медалями від Федерації вільної боротьби Закарпаття, президент Михайло Магочі, та кубками відповідних ступенів командній першості від спонсорів. Відбувся традиційний турнір з настільного тенісу серед юнаків. Змагання проводилися в шкільному спортзалі Фанчикова в селі, яке завдяки старанням тренера ДЮСШ Євгена Луціва стало одним із спортивних центрів настільного тенісу в районі, а учні складають основу збірної Виноградівського району на першостях області з цього виду спорту. Ці змагання також є одним із етапів підготовки та відбору в збірну Виноградівської ДЮСШ. В турнірі прийняло участь біля сорока юнаків, які були розділені на п'ять вікових груп. В особистій першості призові місця вибороли. Вікова група дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження.
Вікова група тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження. Вікова група дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження. Вікова група дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження. Вікова група дві тисячі п'ятого років народження.